Ну, ми молодці, відвоювали лавочку. Та десятирічна дівчинка зі скакалкою, напевно, зараз слізьми обливається. <laughs> Ох, Марія, чим сьогодні займемося? Давай до молодіжі докопуватись. О, це моє улюблене, давай. Там Свята сімдесят восьмої. Свята, куди це ти така намальована? На роботу?
Так.
На роботу так не ходять, це ти когось заманюєш. А що це за спідниця? Тобі ж за тридцять, не дівка вже.
Мені двадцять шість.
Ти подиви на неї, ну хамка! На трасі твоя робота, поняла? Міша з дванадцятої. Міша, а ти чого вчора сміявся під вікнами? Людям спати заважав.
Так було шість вечора.
То що, я життя прожила, я знаю, коли можна сміятися, а коли не можна. Все, в понеділок дійде до президента, я все сказала. А, джекпот, я бачу. Наталочка, добрий день.
Добрий.
А куди це ти така святкова? Нареченого знайшла?
Ні.
Ну, хоч залицяльники є.
Та нема.
А зачіска тоді для кого? День народження чи що?
Для себе.
Ага, для себе. Скільки грошей втюхала в цю біліберду, ні, щоб бабусь чимось пригостить. От-от, і воно ж хіба буде триматися.
Звичайно, буде. Це ж новий засіб від Got to Be. Фіксує все, додає впевненості та дозволяє мені бути собою.
Ага.
Ви мені не вірите? Он пів подвір'я мені допомагало перевірити.
Яка ж ти ж е, общительна.
Ось, дивіться. Сьогодні тестуємо зачіску на міцність. Добрий день, а вставте мені, будь ласка, вилку в зачіску.
Дивіться, вона тримається.
Тримається?
А що це у нас за продукт?
Це Got to Be. Got to Be витримує все. Виделка, пікмі-палка та навіть воду.
Ого, а воно і справді тримає. А де це ти купила? Нам теж треба. Це ж як зручно буде в трамваї всім очі виколювати, а?